Брати Грімм, Червона шапочка. Жила собі на світі славна дівчинка. І така вже вона була мила, що всі її любили, хто на неї тільки гляне. А найдужче любила її бабуся. Вже, бувало, і не знала, що дитині дати. От якось подарувала їй бабуся червону оксамитову шапочку. Та шапочка була так дівчинці до лиця, що іншою вона й носити не хотіла. Через те й прозвали дівчинку Червона шапочка. Одного разу мати каже до неї: «Іди но, доню, сюди. Ось тобі пиріг, пляшка вина. Віднеси бабусі, вона вже старенька, не здужає, то нехай трохи підживиться. Рушай зараз, поки сонечко ще не припікає. Іди тихенько, спокійненько, з дороги не звертай, бо ще впадеш та розіб'єш пляшку, тоді з чим прийдеш до бабусі? А як увійдеш до хати, то по кутках не роздивляйся, а перше привітайся чемненько». «Я, мамо, все зроблю так, як ти велиш», сказала Червона шапочка, попрощалася з матір'ю і пішла. А бабуся жила в лісі за півгодини ходи від села. І щойно Червона шапочка увійшла в ліс, так і зустріла вовка. Вона й не знала, що то за клятий звір, а тому зовсім не злякалася його. «Добрий день, Червона шапочко», – сказав вовк. «Красно дякую, вовче, добрий день і тобі». «А куди це ти чимчикуєш так рано, Червона шапочко?» «До бабусі». «А що ти несеш у фартушку?» «Пиріг і вино. Мама вчора напекла пирігів, то нехай і старенька не дуже бабуся трохи поласує та підживиться». «А де ж твоя бабуся живе?» «Трохи далі в лісі, з чверть годинки ходи звідсіль. Там під трьома великими дубами стоїть її хатка, а кругом хатки ліщина. Та ти й сам знаєш де», – мовила Червона шапочка. А вовк собі й подумав: добре й обійтись був без цього дівчатка. Воно, певно, смачніше, ніж стара бабуся. Але треба добре поміркувати, щоб обох запопасти. Він трохи пройшовся поруч із Червоною шапочкою, а тоді й каже: «Червона шапочко, а подивись на які гарні квіточки ростуть навколо. Чому ти й не глянеш на них? І невже ти не чуєш, як гарно співають пташечки? Все йдеш та йдеш, ніби до школи поспішаєш. А в лісі можна так любо погратися».
Глянула Червона Шапочка і справді побачила, що навкруги вся земля вкрита прегарними квітами, а по них танцюють сонячні зайчики. От вона й подумала: а добре було б принести бабусі й свіжих квіточок, вона ще дужче зрадіє. Ще рано, я не забарюся. І вона побігла в ліс нарвати квітів. Зірве одну квітку, а там далі ще краще. І біжить, біжить, та все далі в ліс. А вовк тим часом не гаявся, подався просто до бабусиної хатки. Прибіг та й постукав у двері.
А хто там?
Це я, Червона Шапочка, принесла тобі пиріг і вино. Відчини.
Натисни клямку,
гукнула бабуся.
Я слаба, не здужаю встати.
Вовк натиснув клямку, двері відчинились, і він, не промовивши й слова, стрибнув до бабусі та враз проковтнув її. Потім натяг на себе її вбрання, посадив на голову чепець, умостився в бабусиній постелі й закрив ліжко запоною. А Червона Шапочка все бігала за квітами. Коли вже нарвала стільки, що на силу могла піднести, згадала знову про бабусю і подалася до неї. Дівчинка здивувалася, що двері розчинені навстіж, а коли війшла до хати, то їй стало аж моторошно, і вона подумала: чого це мені так страшно сьогодні? Раніше я з такою охотою гостювала в бабусі. Дівчинка голосно гукнула: «Доброго ранку!» Але ніхто не обізвався. Тоді вона підійшла до ліжка і розсунула запону. А там у ліжку лежить бабуся, але якась чудна, і чепець її насунуто аж на обличчя. Ой, бабусю, чого це в тебе такі великі вуха?
Щоб краще тебе чути.
Ой, бабусю, а чого це в тебе такі великі очі?
Щоб краще тебе бачити.
Ой, бабусю, а чого це в тебе такі великі руки?
Щоб краще тебе схопити.
Бабусю, а чого це в тебе такий страшенно великий рот?
Щоб краще тебе зжерти.
Тільки но вовк це сказав, як прожогом схопився з постелі й проковтнув бідну Червону Шапочку.
Наситившись, вовк знову ліг у ліжко, заснув і почав так гучно хропти, що далеко було чути. А саме на ту пору йшов повз хату мисливець та й подумав: щось стара так гучно хрипе, піду гляну, чи не сталося чого з нею. Він зайшов до світлиці, глянув на ліжко, а там лежить вовк. Ах, старий лиходію, то ось де ти, сказав мисливець. Давненько я тебе шукаю. Хотів був застрелити його з рушниці та подумав, що вовк міг ковтнути бабусю живцем, то, може, якось пощастить її врятувати. І не вистрелив, а взяв ножиці і почав пороти черево сонному вовкові. Розпоров трохи і бачить, щось там ясніє червоне. Оксамитова шапочка. Розпоров ще далі, аж звідтіль вискочила дівчинка і скрикнула: Ох, як же я злякалася, як було темно у вовка в череві. А потім вийшла і стара бабуся. Вона вже ледве дихала. А Червона шапочка принесла каміння, вони напхали його вовкові в черево і зашили. Тим часом вовк прокинувся і хотів чкурнути на втікача, та каміння було таке важке, що він стрибнув, упав додолу і здох. Усі троє дуже зраділи. Мисливець оббілував вовка і поніс шкуру додому. Бабуся з'їла пиріг, випила вина, що принесла Червона шапочка, і додалося старенькій сили. А Червона шапочка подумала: доки житиму, не буду більше звертати сама з дороги і бігати в лісі, коли мама не дозволяє. А то ще розказують якось, коли Червона шапочка знову понесла бабусі пирога, здибав їй дорогою інший вовк. Заговорив з нею і хотів, щоб вона звернула в ліс. Але Червона шапочка була тепер обережна, не послухалась його і пішла далі своєю дорогою. А потім розповіла бабусі, як зустрів її вовк, навіть сказав їй «Добрий день», але так злісно блимнув очиськами, що коли б це не на битій дорозі, то, напевно, з'їв би її. Ну, то йди замкни добре двері, сказала бабуся, щоб часом він знову не прийшов. Тільки но вони замкнули двері, як приходить вовк і гукає:
Відчини, бабусю, я Червона шапочка, принесла тобі пирога.
Та вони мовчать, дверей не відчиняють.
Покрутився сірий коло хати, обійшов її кілька разів, потім стрибнув на стріху і став чекати, поки Червона Шапочка ввечері вертатиметься додому. Тоді він її наздожене поночі й з'їсть. А бабуся здогадалася, що в нього на думці. А під стріхою стояв великий кам'яний кадіб. От бабуся і каже дитині: Червона Шапочко, вилий у кадіб ту воду, що в ній я вчора варила ковбасу. Червона Шапочка доти носила воду, поки великий-великий кадіб став ущерть повний. Запах ковбаси залоскотав вовкові в носі. Він став принюхуватись і поглядати вниз, аж нарешті так витяг шию, що не втримався, гепнув із хати просто в кадіб і втопився. А Червона Шапочка весело пішла додому, і дорогою більше ніхто її не зупиняв. Кінець. А хто слухав, молодець.